Доброго дня, друзі! Накінець-то я до вас вийшла. Трішки взяла <laughs> вихідних. То свята, то так. Не було настрою. Ну, настрій це таке. Але життя продовжується. Так що в нас тепленько цими днями, погода дуже гарна, сонечко. І хорошо, коли сонечко, і щоб ще був дощик, було б ще лучше. А так квіти бідні, тюльпани не встигли розцвісти, вже всихають. Ну нічого, вже працюємо, входимо в колію, підходимо від свята. Покажу трішки краси. Красунчики такі. Таке. Тут такий. Тут. Порозцвітало вже скільки. Ой, ось уж який гарнесенький. Дивіться, це все тюльпанчики. Ой, що тут ще показати вам? Що тут? А, ось такий. Дивіться, який гарненький. І оці дуже подобається. Ось. Дуже подобається. Такі нарциси. Це такий гарненький. Гарненько все зацвіло. Ой, ось ще таких не показувала. Аж присяду <laughs> біля них. Такий гарненький кущик такий. Такі самі. Тут оце, мабуть, я думаю, цей, що заражений тюльпан, бо такий рабий, ну, якби нестандартний. І такі. Така краса. От така краса. І тут ще один. Мені дуже подобається такий.
Високий такий. А, і ще бахрома по краях такий теж. Отака краса. Ну що ж, сонечко припікає, і вони не встигли розцвісти, як уже всихають. Вийшла на город, підгортаю картоплю. Дивіться вже, яка посходила. Дивіться, вже непогана. Це рання. Ну, тут менша, тут менша. Тут уже підгорнула три радочки, ще нібито два. Ще нібито два. А тут далі ще не сходить. Це я садила вже сама пізніше. Але дивіться, бурянчик такий, такий. Зеленуха пішла, що капець. Нічого, будемо з нею боротися. Нема дощів, нема дощів. Та й погано. Ой, прийшла сіянку полоти. Дивіться, тут щось видно. Рядочки промотижила. І в рядках один бур'ян. Ну нічого, помаленьку будемо виривати. Ну що ж інакше, це так. Щоб так що росло, як бурян. Страшне, лебода сплошна. Дякую. Ой. Вже люди кукурудзи сіють. У мене нема города, тут трошки посадю. Та й все.
Трошки сонце зайшло, та й хоч легше. Ну, ми ж хотіли сонечка. Маємо. <laughs> А тепер тікаємо в холодочок. От нам не вгодиш, не вгодиш. Хочем сонечка, на тобі сонечко. Вже хочем холодочка. Це я моркву і радочок сіянки вчора прополола. Це ще лишилось радочок сіянки. Цей радочок і ще після цього ще один.